Добрий день, шановне товариство. дванадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Розпочав обрізку винограду. Що я вам хочу показати? Що виноград досить таки пластична культура і дозволяє собою робити багато чого, що ми хочемо, і в процесі формування, але в межах розумного. Ось у мене маточний кущ тут дарунок Запоріжжю, на ньому нащеплений ще кураж і роза рання. Все гарно розвивається і плодоносить. Система тут формування трьохрукавна віялова. З іншої сторони в мене на імпровізованій шпалері кущ Ізабели, який просто на високому штамбі, і росте він собі якби звисаючим вільно приростом. На сіточці кордонне формування технічного сорту винограду. Бачите, виноград може бути